Всім привіт! Це нове відео по Clash of Clans. Сьогодні будемо грати в рейдах, покажу вам, як швидко робити атаки і набивати багато золота. Покажу, чим я граю, та в принципі, якщо у вас є твінки, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і давайте не затягувати, полетіли. Я так подивився і побачив, що в принципі в мене немає ні одного відоса по рейдам, тому я подумав, чому б і не записати, показати свої стратегії. Але перед цим давайте, напевно, прокачаємо щось, тому що в мене є один вільний будівельник. І в мене в планах сьогодні поставити ось цей будиночок. Давайте його зараз швиденько поставимо. Ще не так і довго, всього лише двадцять годин. Я так розумію, що завтра вийде нова ТХшка, тому очікуйте, теж, напевно, буде відос. Давайте зараз вже перейдемо до рейдів. Тут вже хтось робить атаки, хоч би не знесли те, що я зазвичай зношу. Давайте подивимось. Так, ну база, звичайно, нестандартна, але, в принципі, вона доволі таки слабенька. Таким міксом я атакую, якщо це якісь бази поскладніше, але зазвичай я просто беру десять шахт і ось отакий набір спелів. Але проти Dragon Cliffs, в принципі, непогано тащить. Скидаємо сюди фріз, скидаємо сюди фріз, не попав. Ну, коротше, ця атака, напевно, не дуже вдасться. Робимо отак. Скидаємо сюди одного і туди пачку. Скидаємо молнію. І тепер дивіться. Е, тепер ми перезайшли в гру, заходимо знову ж таки сюди. І бачимо, що ми, в принципі, непогано знесли. Ідемо знову в атаку. Тепер уже дивимось по ситуації, куди можна скинути. Давайте ось сюди. Так, і розкидаємо фрізки. Сюди одну. І, напевно, давайте на оцю пачку драконів, щоб вони не долетіли, і сюди можна скинути молнію. Все, знову перезаходимо в гру. Я думаю, що з гоблінами це, звичайно, не дуже. Давайте сюди підемо. Ось така наступна база. Не знаю, чи сюди прям сто відсотків треба брати шахт. Можливо, треба таки змінити мікс. Ну, але давайте, сьогодні буде відос по шахтам, тому будемо робити атаки тільки ними. Скидаємо сюди фрізку. Ось тепер я попав, доволі таки непогано. Сюди також одну. І отак можна по периметру розкидати шахт. Ще двох давайте в центр. Скидаємо молнію, байдуже куди. Головне, щоб по дефу. Ну і давайте зачекаємо, подивимося вже вживу, як вони там будуть зносити це все. Атака не дуже вдалася. Я думаю, що причиною тому є велика купа пасток. Давайте підемо ще. На цей раз ми їх розмінували доволі таки багато, і я думаю, що в нас повинно вийти набагато краще. Зазвичай таким методом я зношу десь тридцять тисяч золота, це в принципі непогано. Забув скинути сюди одну шахту, щоб він зніс оту штуку, але в принципі нічого. Так, чекаємо.
Так, і в нас залишається дві атаки, скільки ми вже набили золота? Ну, двадцять тисяч. Це, в принципі, небагато. Ну, але у нас ще дві атаки, давайте подивимося, як воно вийде. Сюди навіть не знаю, чи брати шахт. Не знаю, давайте, мабуть, зробимо отак. Трішки е, урізноманітнимо мікс. Все, підемо ось отаким міксом. Давайте нажимаємо в атаку. Скидаємо сюди фрізку. І також можна оцей спел скинути. Е, скидаємо оцих чувачків і шахт. Якось отак. Зараз вони повинні, в принципі, непогано так заспавнити скелетиків, і в нас повинна вийти доволі таки непогана атака. Як ви бачите, шахти і спавн доволі таки непогано поєднуються. Ми непогано так пронесли оцей центр. Доволі таки непотужне розташування цих будівель. Я думаю, що ми їх знесемо. Давайте дочекаємо, поки він доб'є цю штуку, і підемо в ластову каточку. Ну, я думаю, ви повинні зрозуміти принцип, і, можливо, навіть багато хто з вас так і робить, але просто, ну, я вирішив показати, як я роблю атаки в рейдах. Іноді поєдную спам і шахт. В принципі, вони непогано це все зносять, як ви бачите, під прикриттям оцих скелетиків. А іноді просто беру пачку шахт і фрізи, і, в принципі, теж непогано виходить. Давайте почекаємо та подивимося, як вони тут несуть. Як ви бачите, в нас вже тридцять тисяч золота є. Якщо я не помиляюся, в мене було чотири тисячі до того, як ми почали робити атаки. І, ну, в принципі, реально тридцять тисяч, я думаю, ми вже повинні набити. Трішечки нам не вистачило, але, в принципі, все одно результат непоганий. Давайте подивимося, скільки ж ми набили золота. А ні, навіть тридцяти тисяч немає. Ну, шкода, звичайно, але в основному тридцять тисяч повинно виходити. Це просто тут трішки бази такі нестандартні. Ну все, чекаємо нову Т Х. Дякую усім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, ну і бувайте.